Книга Об'явлення, перший розділ. Син людський промовив: «Я живий і був мертвий, ось живий на вічні віки». Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. І сьогодні ми розглянемо ще одне питання вічності. Ми минулий раз говорили про вічного Бога, але чи відноситься це статус і все це до Господа Ісуса Христа, який являється нашим Спасителем? І так ми звернемо увагу на вічність Ісуса Христа. Ісус Христос є вічним. Він існував до створення і був безпосередньо творцем і творив все в цьому світі. Євангеліє від Іоанна, перший розділ, перший і третій вірші якраз так і розповідають нам. На початку було Слово, Слово було в Бога, і Слово було Бог. Воно було на початку в Бога. Усе через нього настало, і нічого, що повстало, не повстало без нього. Трохи філософський вислів, але якщо уважно проглянути і почитати, ми можемо зрозуміти і побачити, що він існував вічно. Безпосередньо він є Богом. І безпосередньо він є Творцем, тому що він створив все існуюче. І сам Ісус Христос в Євангелії від Іоанна ми читаємо в 8 розділі 58 віршові, говориться про те, що сам Ісус Христос проголошував свою вічність. По правді, промовив Ісус, по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Слова «я є» по-грецьки «егоїмі» означають я, сущий або вічно існуючий, по суті, аналог слова Яхве старозавітнього, яке ми читаємо в 3 розділі 14 віршові, коли Господь явився Мойсею, то він сказав це, просто це якби переклад, оскільки Новий заповіт написаний на грецькій мові. Тому в той же самий час ми читаємо книгу Об'явлення, Ісус Христос заявляє про свою вічність і статус, який рівняється Богові. Ну, ось 22 розділ сказано: «Я Альфа і Омега, початок і кінець, перший і останній». І так, Ісус Христос є вічним і являється джерелом. Колосянам перший розділ, 16 і 17 вірш свідчить: «Бо ним створено все, що на небесах і що на землі, видиме, невидиме, чи то престоли, чи господства, чи то начальства, чи то влади, усе через нього і для нього створено, і він є раніше всього, і все в ньому стоїть».
В той же самий час Святе Письмо в Євреям 13 розділі 8 віршові ми читаємо про те, що Христос наголошується, що Він є незмінний і вічний. Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. В Михея там сказано про Господа, про Бога, Отця, який є вічним. А тут ми читаємо про те, що Ісус Христос є сьогодні, вчора і навіки той же самий. В той же самий час ми знаходимо багато пророцтв. Я хотів би зараз навести лише два пророцтва. Це про те, що Отець вічності свідчить про вічність ось в 9 розділі Ісаї, 5 або в деяких перекладах 6 вірш сказано: «Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його, і кликатимуть його ім'я, чудесний порадник, Бог сильний, Отець вічності, князь миру». І так, це свідчить про божественну природу і його вічність. В той же самий час Михея, я вже нагадував, сказано в 5 розділі 2 віршові: «А ти, Вифлеєм-Ефрате, хоча ти малий серед тисяч юдиних, із тебе мені вийде той, хто буде володарем в Ізраїлі, походження його віддавна, від днів вічності». Тобто, іншими словами, він є вічний в повному обсязі і розумінні, як би ми того не хотіли. І так, як єврейські писання книги Біблії, так і грецькі свідчать про те, що Бог є вічним. І Біблія свідчить, що Він є Бог, Він є рівний Отцю, Він є Творець і основоположник нашого спасіння. Филип'янам 2.6 сказано: Він, бувши в Божій подобі, не вважав за захват бути рівним Богові. Амінь.